Доброго ранку всім глядачам. Ну що, середина червня, 15-го сьогодні. Четвер. На годиннику 6:30, 6:30. На дворі захмарено. Вчора був день погоди, було гарно сонячно. А сьогодні знову затягнулося, збирається на дощ. В лісі темно все. Ну що, вибіг я в ліс біля села. Буквально, друзі, максимум на 2 годинки до 8 години і все. Сьогодні робочий день, і до роботи. Так поглипаємо, що твориться тут в лісочку біля села. Далеко я не буду, походжу цим лісочком. І все, що знайду, все покажу. Ну добре, погнали шукати. Попадає нам гриб. Молоденький. Ось така голубінка. Тільки-тільки вилізла. Так, в лісі ще слабо видно, але не минає і хвилини ми знаходимо ще одну молоду красиву голубінку. Ось така фіолетово темна така. Ну, вони дуже смачні. А вона була чиста. Красота. Йдемо далі. Так, бачу там ще одного гриба. В лісі трохи, друзі, темно. Ось така здорова, класна голубінка. О, там я бачу ще одну. Ці вже такі попідкусувані. О, такі дві попідкусувані. Ну, напевно, їх лишаємо, йдемо далі. Так, і опять попадає нам дві голубінки, але вже теж такі поїджені, але чиста. Ось. Бачите? Але чиста. Продовжую просуватися лісом і нам далі попадають голубінки. Ось такий гриб. Великий вже, хробакливий, не наш. Продовжуємо далі і нам знову попадає такий велетенський гриб. Але чи чистий?
Хобана. Ще й чистий, це повезло. Класна відбивна буде. Так, це тобі. Де тут смакує. Це ми заберемо. Класно. Ті без десяток було би круто. Що, продовжуємо. Ну це вже не може не подобатися. І буквально від того гриба я зробив всього декілька кроків, і нам тут біля такого чудового клена молодого попадає ще одна така гарна велика. Круто. Знову слимачок. А ну чи чиста? І знову вона чиста. Красота. Нормально, йдемо далі. І буквально недалечко ще одна попадає. І знову велика. Здорова, велетенська. Ось така. І знову чиста. Красота. Ось що означає, що на дворі схолодало. Нема тепла сильного і гриби хоч попадають не дуже густо і часто, але зато вони попадають чисті. Супер. Поповнюємо корзину ще одним грибом. Вперед. Ну таке вже не може не подобатися. Лише поставив одну до корзини. О, скільки вони вже. І ми знову попадаємо. Тут ще одна дичка здорова. І теж чиста. Бачите, красота. Йдемо далі. І опять нам попадається ще один грибок. Тоже голубінка. Але її, напевно, капець. Все, вона поцвіла, молода. Нема нічого, йдемо далі. Так. Бачу, там ще один гриб зазирає. Але в якому він стані здалека. Поїджений сильно. Обана. А це такий хробакливий, поїджений, нема що брати лише. Йдемо далі. Так, там під корчем, під патиком притулився такий здоровий гриб. Ось такий. Ой, там вже такий старезний. Щось далеко виглядав краще, не будемо його чіпати. Тут такий пасажир біля нього. Так, а ось там вже зазирає чудовий молодий грибок.
Просто ідеал, він не сам. Їх тут є два. Такі дві молоді, класні голубінки. Ну, гриб делікатес. Смачний. Обожнюю я і вся сім'я. З кожного року збираємо, готуємо. Дуже смачні гриби. Так, продовжуємо. Такі молоденькі. Ну що, друзі, все. На цьому будемо закінчувати. Так, на годиннику у нас 15 по сьомій. Походили ми рівно годинку по лісу. Ну, часу більше немає. Сьогодні робочий день, четвер. Вертаємося додому. Ну що, знайшли пару десятків голубінок гарних. Білого ні одного в цьому лісі. Може би пішов десь туди далі, може би знайшов. Ну тут поки що немає білих. Ну, на тому будемо дякувати лісу. Назбирали гарний голубінок. Ну, ось тако пару десятків вже на бутерброд буде. Отако. Оце те, що краще нам вдалося вибрати. Більшість ми і так повикидали, були хробаки. Ну все, добре. До наступних зустрічей. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках, а вони обов'язково, друзі, будуть. Вперед до роботи.